Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні 27 липня. Живу я на Вінниччині і в моєму садочкові почав дозрівати сорт персика Айс Піч, білий персик. По чому можна знати, що цукру вже вистачає, мурахи вже розточують, забарвлення має розовате. От мурахи, вже один персик впав. Зараз я зірву і покажу по чому. Видно, що він дозріває. Так на двох. От тут, можливо, камера не передає, розовий розмитий рум'янець. Так само от і тут. Я вже ці персики днів з 5, як їм обриваю. Цукру в них тут вистачає. Ще хочу розповісти в цьому відео, що цей персик я нащепив в розщеп на аличу минулого року. Це на другий рік вже плодоношення. Але покажу різницю плодів, щоб ви бачили. На мурахи розточують. Показати різницю плодів. Це на аличі я нащепив, привив. І покажу на тому дереві, на якому я замовив даний сорт. На чому привитий, так я допитатися й не міг. Ну, не на аличі. От деревце, якому вже 4 роки. Воно добре витягує навантаження. Висота до 2 метрів десь. Але я хочу показати розмір, щоб ви порівняли на аличі. Ну, зараз я попробую знайти, де найбільший, от такий. От, дивіться. На аличі. І не знаю, на чому замовив я. І по вигляду видно, що цей, що на аличі, набагато біліший, він вже дозрів. А цей ще трішки треба, щоб повисів, бо ще немає такого білого забарвлення. Ну, в половину менші плоди, до якого б я здорового от на вершку прикладу, цей має бути найбільший. Дивіться.
Можемо зірвати для порівняння і зважити. В першу чергу зважимо для порівняння персик, який я зірвав на аличі. Це перше плодоношення, ну, можна назвати і сигнальне. 244 грама плодик. І той плодик, який зірвав я на тому дереві, який я купив. Минулого року було сигнальне плодоношення, в цьому році перше плодоношення. Считаємо 120 грам. Оцей плодик, що гризли мурахи. І зараз вже як встановлена камера, я спробую показати все ж таки цей розмитий розовий відтінок. Зазвичай це вже означає, що персик стиглий. Вечір, можливо, погано видно. Але я кажу, я їх вже їм днів з 5 спокійно. Вони мені дуже подобаються. Так, персик Айс Піч, виведений в Німеччині. Маса плодів до 200 грам. Я вже важив, ви бачили, яка вага. Цвітіння відбувається в пізні сроки даного сорту. Цвіт білого кольору, схожий на абрикос, дуже красивий, не такий, як в персика і нектарина. Цей м'якший, що має розове забарвлення. Зараз розріжемо цей плодик, вони дуже хрусткі. Я то його кусаю їм так, але бажано його ножиком різати. Отака м'якоть. Отака м'якоть. Біла-біла. Як дуже стигла, достигає, то схожа на топлене молоко. Цей, що мурахи почали гризти. Можливо, він хоч менший, але стигліший. Соку в даних плодів дуже багато.
М'якоть просто щільна і погано видно, але коли їсиш, то дуже відчувається, що багато. Даний сорт має неповторний аромат. Важко навіть чимось порівняти. Не то абрикос, не то якийсь тропічний фрукт. І ваніллю відчувається. І все ж таки даний сорт це на любителя. От мені даний сорт дуже подобається, а моїй дружині не дуже, бо і забарвлення таке, забарвлення не таке, як в персика. І дуже він упругий, твердий. Ну, це не повністю дозрівший персик. Йому треба ще трішки полежати, щоб він дозрів повністю, подозарювався. На дереві він вже не зможе. Його будуть їсти далі за мурахами оси, щіпалки дуже полюбляють. Я понащіплював декілька таких дерев у мене є. В цих місцях дуже багато щіпалок. І починають роз'їдати, або навіть якась маленька ранка, тріщина, і вони вже роз'їдають. Зриваєш плодик, а тут по 5-6 щіпалок. Зараз почуєте, відчуєте, як його я розрізаю. Оце така в нього м'якоть. Упруга приупруга. Навіть при повному дозріванні він твердий. Смак солодкий, незвичайний, ну, така хрустяща соковита м'якоть. І з якимись побічними нотками, правильно сказати. В описі вказано, що в даному сортові цукру більше, ніж в любих інжирних персиках та нектаринах. І також вміст антиоксидантів більше, ніж в простих персиках. Така цікавинка. Даний сорт персика я можу рекомендувати садити в себе біля хати чи в садочкові. Цікавий, дуже смачний сорт. Має побічні проблеми даного сорту. По-перше, я вже казав, що він дуже солодкий, його полюбляють гризти, роз'їдати шкідники. По-друге, Він сам білий, має біле забарвлення. І якщо десь він буде тертись об гілочку, чи якась царапинка, чи якісь механічні травми, він буде темніти. О, зараз я піду принесу, у мене там на дереві, я вам зараз покажу, як виглядає травмований персик. Так, от я побіг, приніс персик. Даний персик я вже не мав місця де садити, посадив в загородці, де проживають, можна так сказати, в мене кури в вольєрі, в загородці. От він де терся. Тут якісь, ну це механічне пошкодження, це якісь теж не... Обробляв я його так само. Так, тут уже щіпалки сиділи їсти. Хоч дивіться, він ще не повністю визрівший, бо там дуже в тіні холодок, сонця немає. А щіпалки вже в таких ранах сидять і їдять. От можете порівняти, якщо зовсім непривабливий, якщо зрівняти із таким. Там і кури скакали по гілках, і клювали, ну таке от. Отак, такий він має вигляд, якщо не дивитися за ним. Він буде такий, бачите, щось гогнуло, клюнуло і вже такі видно рани. Оце такий мінус. А так, мені подобається, смачний, незвичайний. Побачимо, як буде продаватись на базарі. Садіть, не пошкодуєте. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забувайте підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.